Ти Україна, пташка від пташки, від зерня зернина, паросток кожний з коріння батьків. Ти Україна, і я Україна, іскра вітчизни в горнилі віків. Із давнини, з докозацьких шляхів, рід воскресав із недолі, з руїни, серцем і плоттю усяк розумів. Ти Україна, і я Україна, хоч і не ті в нас сьогодні старшини, хоч і не тих привели до керма, вміємо ж зять на списи і на кпини, зможем і це довести до ума. Ми пранарод, не безлика юрма, в імені матері, в імені сина, ти Україна, і я Україна, іншої долі нам в світі нема.